Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні шістнадцяте квітня і поговоримо про сумнозвісну чи славнозвісну угоду про корисні копалини і останні зміни, які відбуваються довкола неї. Але перед тим, як перейдемо до теми, будь ласка, не забувайте про вподобайку, підписку і спонсорство. І краще зробіть це прямо зараз. Зробили? Дякую. Тож, погнали. Отже, Bloomberg повідомляє, що за словами ну, наближених до перемовин джерел, угода про корисні копалини між Україною і Сполученими Штатами достатньо активно обговорювалася під час візиту української делегації, яка була в Сполучених Штатах одинадцятого та дванадцятого власне квітня. І, як заявив в тому ж Блумбергу міністр фінансів Сполучених Штатів Бессент, її можуть ледь не підписати вже на цьому тижні. Але це поки видається насправді малоймовірним. Чому? Тому що е, насправді е, процес перемовин йде достатньо складно, інформації з'являється не так багато, як хотілося б, але от той же Блумберг повідомив, що, е, так би мовити, е, Сполучені Штати пом'якшили свої вимоги щодо повернення допомоги від України під час перемовин стосовно цієї угоди. І якщо раніше мова йшла про триста мільярдів доларів, які, як вважав Трамп, Україна винна Сполученим Штатам, то після тижня, минулого тижня, точніше, після перемовин, адміністрація Трампа, ну, скажімо так, переоцінила цю підтримку і оцінила вже в сто мільярдів доларів. Тобто, з одного боку, що ми бачимо, що починали ледь не з п'ятисот мільярдів, які називав Трамп, потім було триста п'ятдесят, потім триста мільярдів, зараз починають говорити, власне, про сто мільярдів. Але е, сума та нікуди не дівається. Це ключовий момент. Я, чесно кажучи, не дуже розумію якісь е, такі, знаєте, переможні реляції, які написали багато е, провладних, передусім, телеграм-каналів, що дивіться, робота ведеться, українська делегація потужно і незламно працює, і вже не триста мільярдів, а сто мільярдів. Взагалі питання повернення якихось грошей, воно не повинно стояти на порядку денному апріорі, оскільки Україна в борг від Сполучених Штатів ніяких грошей за програмами підтримки щодо протидії російській агресії не отримувала. Ми отримували гроші, з яких прямою бюджетною підтримкою було всього-навсього близько тридцяти п'яти мільярдів доларів, а всі інші кошти, ну десь близько там шістдесяти-шістдесяти п'яти мільярдів, це були гроші, які виділялися американським компаніям в обмін на ту техніку і на ті боєприпаси, які вони, наприклад, постачали в Україну. Зеленський кілька разів говорив публічно, що Україна ніякі борги не збирається визнавати, але, як бачимо, ця тема не зникає з порядку денного, і вона під час Над цією угодою залишається. Для нас це, безумовно, червона лінія, оскільки питання може носити прецедентний характер. Якщо Україна на це погодиться, очевидно, що і інші країни, вони зможуть теж висувати потім якісь питання до України, претензії до України і казати, що ми вам колись там давали якісь гроші чи військово-технічну допомогу, тепер, будь ласка, повертайте. Хоча ніхто тоді про якесь повернення чи якісь кредити, чи якісь борги не говорив. От ті там частина коштів, які ми, ми отримуємо від Європейського Союзу, вони дійсно йдуть як, власне, кредити, але це завчасно оговорена тема, завчасно оговорене питання, там чітко визначені терміни повернення, там чітко визначена сума, власне, яку Україна повинна повернути, відсотки і так далі. Зі Сполученими Штатами Америки нічого подібного не було. Тим не менше, повертаємося, власне, до цих перемовин. Два дні наша делегація була в Сполучених Штатах, дійсно інформації небагато, але тут треба зазначити, що туди поїхали не політики, туди поїхали переважно технічні працівники наших міністерств і відомств на чолі з паном Качкою, ну, заступником міністра, який все це координував. Але, судячи з усього, головну роль взагалі в цих перемовинах зіграла американська компанія Hogan Lovells, є така дуже відома, до речі, ну це по суті лобістська організація, лобістська компанія в Сполучених Штатах, як, до речі, і в Україні лобізм легалізований, тільки в нас, попри те, що його легалізували, все одно питань поки з корупцією залишається дуже багато. Але тим не менше, в Штатах лобізм легалізований ще з середини двадцятого століття, і там в тому числі такі організації можуть надавати, можуть надавати послуги, в тому числі і іноземним урядам, країнам або компаніям. Єдине, що вони повинні, ну, відповідним чином там зареєструватися і сказати, що вони, ну, десь виконують такі функції іноземного агента, але це трошки не ті формулювання, які вживаються, наприклад, в країні-агресорі. Там трохи інша історія. Так от, ця компанія працює, Україна виділила на це більше ста мільйонів гривень. Сума не маленька, знов-таки, це більше двох мільйонів доларів, але за оцінками, якщо ми беремо американських лобістів, це не надто багато, враховуючи, що на кону стоїть дуже серйозна угода, яка буде стосуватися прибутків, інвестиційних прибутків там, від видобутку корисних копалин і експлуатацію, це важливий дуже момент, різноманітних об'єктів інфраструктури, в тому числі і критичної, які є в Україні. Так от, ця компанія насправді тільки почала роботу, вони не надто далеко просунулися, власне, стосовно внесення якихось там змін чи коригувань в цю угоду. Тобто процес, він насправді довготривалий. Якихось кардинальних змін, як кажуть, ну, джерела наближені до цих перемовин, поки що там не відбулося. Але робота ведеться. Тут взагалі цікаво, що історія з цими ста мільярдами показала, що з американцями там можна торгуватися.
Ну, по-іншому це дуже складно назвати. Можна їх переконувати, аргументувати, казати, що ви якісь неправильні суми там, наприклад, вписуєте в цю угоду. І, скоріш за все, так треба робити з кожним пунктом, який в цій угоді присутній. Я вже неодноразово говорив до цього і повторюся ще раз, з великим, за великим рахунком ми безальтернативно змушені будемо цю угоду підписати, оскільки ми виступили, по-перше, ініціаторами її, і, по-друге, вона представляє дуже значний інтерес для Дональда Трампа. Історія про те, що міністр фінансів Сполучених Штатів каже ледь не про цей тиждень, мені здається, якраз прив'язана до наближення оцієї <clears throat> сакральної дати для нинішньої американської адміністрації, ста днів перебування Трампа на посаді президента. Йому треба, ну, звітувати, йому треба розказувати про якісь успіхи і перемоги. Я нагадаю, що коли було п'ятдесят днів перебування на посаді, на сайті Білого дому вивісили список п'ятдесят днів, п'ятдесят перемог. І ви таки не смійтеся, на кожен день вони реально написали якусь перемогу. Деякі з них виглядали, ну це знаєте, як діти хваляться на вулиці, що в мене є це, в тебе немає, або мій татко вищий, або ще в мене машина, там у моїх батьків машина краще. І отак це, в принципі, було і в перемогах Дональда Трампа, але очевидно, що на сто днів йому треба буде підійти з більш е, такими, знаєте, яскравими заявами і з реальними якимись перемогами. Угода з Україною про корисні копалини може стати такою перемогою. Тому американці, з одного боку, можуть тут дійсно поспішати, і вони готові будуть йти на певні поступки, але е, зрозуміло, що в них є теж свої якісь там червоні лінії, які вони не збираються переступати. Взагалі, вся ця історія, вона далека достатньо від політики і далека достатньо від міждержавних відносин. Це історія про класичну комерційну угоду, яку хочуть укласти, там, не знаю, два партнера, причому як один, так і інший, при всій повазі щодо Америки, що, власне, до України, хоче намахати, вибачте, іншого і вибити собі кращі умови. Але це нормально для бізнесу. Кожен же хоче домінувати, кожен хоче мати якісь там власне переваги, і ми бачимо, як зараз робота над цим ведеться. Україна, звичайно, дуже багато втратила часу в тому плані, що в нас абсолютно некомпетентні люди займалися підготовкою цієї угоди або перемовинами щодо цієї угоди з нашої сторони. Ну, будемо сподіватися, що тепер історія з американськими лобістами, вона трошки ситуацію виправить. Я знаю, що можуть виникнути власне застереження, а ця американська кампанія чи не буде працювати на Сполучені Штати. Звичайно, така небезпека є, але все ж таки американські лобісти, джиарники, які працюють в цій сфері, вони, ну, є професіоналами. В них головна мета – заробити грошей. І якщо вони не можуть це заробити через свій уряд, ну, вони будуть заробляти через уряди інших країн. І, звичайно, вони хочуть дуже добре виконати поставлені перед ними завдання, тому що Успішний кейс в портфоліо організації, от типу по такої угоди, яку планують підписати між Україною і Сполученими Штатами, це, звичайно, дуже крута штука. Це відразу і капіталізацію компанії підвищує, і вони можуть це подавати як абсолютний успіх, і потім ще дорожче продавати свої послуги. Так, так, так що покладаємо певні надії на те, що все ж таки тут можна буде вийти на якийсь більш-менш прийнятний варіант. Ми до сьогоднішнього дня не знаємо, якими для нас є інші червоні лінії. От тільки називалася теза про те, що Україна не визнає якісь борги, про це говорив Зеленський. Інші всі моменти, вони, по суті, відсутні. Наскільки Україна готова піти далеко з точки зору там глибини інтеграції американців в нашу систему управління, наскільки Україна готова віддати контроль над тими чи іншими процесами, це питання поки що залишається без відповіді. Це дуже важливий момент, ми нічого про це не знаємо. І е, от деякі заяви представників влади, і не тільки влади, що та не хвилюйтеся, там поки мова йде про якісь технічні дискусії, вони е, є там, ну, важливими, зараз треба опрацювати всю технічну складову, а тільки потім буде якесь певне вже там рішення. Так от проблема якраз в тому, що найголовнішим все ж таки в цій ситуації є е, політичні перемовини і є політичне рішення. Взагалі для нас підписання цієї угоди значною мірою буде не економічним, а політичним рішенням. А як Сполучені Штати готові тиснути для того, для того, щоб домогтися вигідного для себе політичного рішення, ми побачили на прикладі інформації, яка теж з'явилася на днях, щодо того, що Сполучені Штати розглядали можливість запровадження санкцій проти очільника Офісу президента Єрмака, ну і багатьох людей, яких називають там смотрящими або гаманцями, власне, від Офісу президента, ну і гаманцями там президента, його там, його найближчого оточення. Так от Сполучені Штати були готові проти цих людей, начебто, запровадити санкції. І, чесно кажучи, ця новина нікого не повинна дивувати, оскільки, е, ну, зрозуміло, що підстави, мабуть, для таких дій зі сторони Сполучених Штатів можуть мати місце. Ви ж знаєте, як скільки в нас було корупційних скандалів до початку широкомасштабного вторгнення, були скандали після початку повномасштабного вторгнення, і в цих скандалах фігурували якраз представники Офісу президента. Когось навіть звільняли, хтось ішов з посади, інші працюють, справи якісь такі там, ну вони не сильно і відкривалися, а ті, які відкривалися, вони не доводилися до логічного завершення. Так от виходить так, що ми маємо ситуацію, коли у Сполучених Штатів є важель тиску на Україну. І як вони цей важель тиску, тиску використають, сказати насправді дуже складно. Для нас ситуація не дуже добре в цьому сенсі виглядає. Чому? Тому що, ну, виходить, що ми апріорі знаходилися в слабкішій позиції. Тобто президент доручив займатися в тому числі цією угодою тим людям, до яких можуть бути питання з боку Сполучених Штатів або з боку американського правосуддя. І зрозуміло, що американці, тим більше при цинічному, вкрай цинічному Трампі, можуть це використати по повній програмі. Ну і я нагадаю, до речі, Це може, може і стане темою окремого блогу, який я в найближчий час запишу, що в нас до сих пір в системі влади, влади працюють люди, причому в системі влади, яка, власне, загострена виключно на президента. Так от, працюють люди, які безпосередньо докладали зусиль і робили це максимально публічно для того, щоб Трамп не переміг в дві тисячі двадцятому році. Трамп до сих пір вважає, що тоді в нього вибори вкрали. Він пам'ятає історію з імпічментом, власне, який проти нього був ініційований, і в основі цього були якраз взаємовідносини з Зеленським і з представниками Офісу президента України. І, ну, сподіватися, що Трамп про це забув, теж, мабуть, не варто. І от зараз, зараз, коли ми будемо наближатися до цієї угоди, нам можуть висунути, якщо ще не висунули, певний закритий ультиматум, що або ви підписуєте, щось там визнаєте, або, власне, тоді публічно будуть оприлюднені певні санкції, і відбитися від цих санкцій Україні буде достатньо складно. Так що ситуація для нас не дуже тут насправді виглядає. З одного боку, немає поки причин для якоїсь великої паніки, тому що угода в процесі, власне, перемовин, тобто вона ще не узгоджена, вона тим більше там не попередньо не підписана, багато що там ще може змінитися. А з іншого боку, наші позиції навіть на останні ці зміни і на залучення, ну, професіоналів до процесу перемовин з політичної точки зору залишаються достатньо вразливими. Але будемо все ж таки сподіватися, що не прийдеться Сполученим Штатам ці важелі тиску на Україну використовувати, і нам, як розказували колись про першого президента України Леоніда Кравчука, вдасться пройти поміж таких крапельок, да, і, власне, підписати документ, який збереже Україну в фокусі уваги Дональда Трампа, ну і не буде е, відвертим порушенням наших національних інтересів і тих пріоритетів, які на сьогоднішній день стоять перед е, державою. Дякую, що сьогодні були зі мною. Ще раз нагадаю, не забувайте про вподобайку, підписку, спонсорство, яке нещодавно відкрито на каналі. Зробіть це якомога швидше, не затягуйте і до зустрічі на каналі. Слава Україні!